Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні я апну нарешті 12 рівень на Джейд. І ще підпишіться на мій телеграм-канал, там виходять спойлери до відео і багато чого іншого. Вона поки в мене на 11-му, зараз я її буду прокачувати. Там ще в магазині просто 15 штук продавалося, і я купив. У мене було 300 гемів. І там я, щоб в магазині, там ще 20 жетонів докупити, я десь потратив, може, 4000 монет і 30 кристалів, бо я дуже хотів вже собі третій 12 рівень. І тепер у нас є отакий класний. Ще зараз тут прокачаємо дальність на кожному. І тут теж. Так, карта «Желізна дорога». Тут зразу є Дона. Ну, вона хоче тімитись. Та ну, вона мені з пістолета вже майже всю половину знесла. Так, ладно, вона побігла, мені треба охранника знайти. Його поки ніде тут нема. О, вот він. Так, зараз лупимо його. Там скіп 50. Ну, я не знаю, він мене теж може завалити. Так, там є щит. Зараз швидко підберемо. Може, на другому березі буде. О, є щит. Два ж. Ну, там вже один забрали, ми один забираємо, валим. На скіпі попав. Там є 12 і 11. Я можу 11 завалити, треба, щоб вона до мене пішла. Це, я думаю, Дона тільки що, да, вона не стріляє. Так, посидимо трохи, бо того, що тут багато челіків є. Ладно, біжимо звідси. Підбираємо ще гранату бронзову. Я зараз біжу в печеру. Там є багато чого, бо там ігроки лишають, там може навіть бути аптечка, щити. Так, в бошті тут нічого. А ні, є щит. Щит це дуже круто, підбираємо його. Так, головне, що в кустах нікого не було. Ще скоро вже обнова вийде в зубі. Я хочу, щоб на цьому тижні обнова вже була, бо того, що в мене цей тиждень канікул, і хочу засняти відео на канікулах про обнову. Там ще буде пропас, буде нова валюта. Ну, зоопас, не пропас, а зоопас. Я не знаю, що там точніше буде, які награди, але там, я думаю, буде дуже круто. Це буде повно. Я в минулому відео розказував, що там буде 3 на 3.
Так, вже 8 бойців і плюс 3 кубки. У мене майже капкан був. Та ну, а ну давай, треба. Ладно, біжимо від неї. Це вона мене вбила. А ні-ні-ні. Ладно. Так, біля нас є Тоні 13, ну він кудись побіг. Добре, що не на нас. Так, тут ще має бути охранник, я бачив, я спеціально на нього пішов. А во, він тут є. Зараз ще забираємо пушку. Тут а що, Лізі є, бо і тут яйця. А во є дев'ята. Так, ну ми підбираємо аптечку. А, і вона своїми яйцями спуляє. Мені урона наносить, а її ХП приносить. Так, в цій бочці. О, є щит. Я там бачу 15-го Фіна. Треба від нього валити, бо він мене точно вб'є. Так, і ще є другий щит. Ще подивимося, що в тій бочці є. Тут нічого нема. Так, граната срібна. Мені треба щось золоте знайти. Так, все валимо, бо він там був вже. Ще тут один іспользуємо. Вже 11 ігроків і поки мінус один кубок. Так, зараз забіжимо в хату. Ну ладно, я аптечку одну юзну, того що в мене нема. А ні, в мене є укол адреналіна, ну просто, бо може якийсь вибігти з великим уровнем, і мені навіть укол адреналіна допоможе. Бо в мене буде мало хп. Так, поки я нікого такого сильного не бачу, взагалі нікого не бачу. Вже плюс 2 кубка, 9 бойців. Плюс 3 вже. Я в бочках провіряю, може, ще один буде щит. Так. А от є срібне коп'є. Ой, там 16 слон і 15 фін. Так, все, валим, валим, валим. Та все, мені капець, він за мною біжить. Ну, все. І мене ще слон добиває. Ну, вони вже тим болі тімиться не будуть. Там майже слон програв. Ну, точно я не знаю. Ну, а я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!